Світланко, у вас є вдома продукція наша, так?
Да, так.
Якщо саме?
Великий килим.
Килим Т11, подушка масажна, так, масажер для ніг.
Угу. І подушка, і на ноги масажер.
Так.
Так.
А ми сьогодні хочемо більш детально з вами поговорити саме за вірусне захворювання. Як це у вас починалось і що ви робили?
Да. Оце раз у мене почалось десь, не знаю, чи вірус, чи простигла.
Угу.
І я без одної ліки нічого не приймала.
Таблетки, должны таблетки.
А спала на <clears throat> Раніше висока температура підвищувалась.
А як раніше, зачекайте, як ви раніше боліли? Як це починалось? Так. Угу.
Ну, і кашляла дуже, ну да,
Які медпрепарати приймали якісь? Кашель сильний, так.
приймала антибіотики, і, да.
Антибіотик. Угу.
От, а цей раз захворіла. От, і що я?
Що ви робили?
Нічого не пила.
Значить, мінус медпрепарати.
Да. І кашель теж
Не
Не
не розвився кашель, да.
розвився далі сильний. Супер.
Ну, сплю я постійно на коврику.
Спите. Мене цікавить, як ви вийшли з цього стану.
Сплю. І
Методика. Що зробили? Перше, друге, третє. Що зробили?
да. Ну, перше спала на коврику постійно.
Під час вірусного захворювання спали.
Да. Потім робила, да, інгаляції, ну, у мене, ну, не дуже зручно.
Воно теж накриваєтесь.
Ну, это самое, да, ну, я сиділа і над цим, і мазала, і дихала цим.
Правильно, правильно. І дихали, дивіться. Ось так.
Да.
Ви сіли, накрились і дихали просто над термальною керамікою, так?
Да. Да, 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 да.
Добре.
Вот.
Ну, в принципі, так робити.
Ну, і так постійно.
А сауни? Сауни.
І сауни, припікання робила.
Давайте по порядку. Сауни. Це значить, на якій температурі ви потіли?
Сауна. Десь 60-65.
Супер.
І лежала, да, і потіла.
Скільки разів в день?
Ну, я раз робила.
Раз в день.
Один раз, да.
Угу.
На ніч.
Угу.
І це і пропотіла, десь я три рази міняла.
Змінювала білизну, бо так потіли.
Да, да, да.
Супер. Припікання. Що припікали?
І припікали, ну, руки я, ноги не, мені не дуже зручно, не знаю, руки припікала.
Руки. Угу. Угу. За скільки днів ви отак вишкребали, що вже.
Ну, і це саме. Ну, десь за неділю.
О, супер.
За неділю. Ну, ще травку там пила таку.
Угу.
Ну, відходила багато, але ж не кашляла.
А що, слизь відходила?
Кашель, да, да.
Да? Ого, очистка така пішла у вас.
Да, да. От. Кашля дуже не було.
Кому рекомендуєте?
І так і
Це дуже класний результат. За тиждень без жодного медпрепарата, враховуючи, що ви постійно були на антибіотиках, що у вас був такий гострий кашель.
Угу. Да, а тут не пила, да. От, і температура піднімалась, ну я нічого, ну десь В районі 38.
Які цифри? Угу.
Ну, і не пила.
І все?
Да.
Да?
Да.
Ну, супер. Кому рекомендуєте от таку методику, от якщо людина хворіє?
Ну, Ну, це дуже хорошо. Ну, треба мати, да.
Всім і не лінуватися. І треба що мати?
Да. І треба обладнання мати, да.
Бо ж в салоні не поробиш так само.
Ну да, ну да, да.
Да? Супер, задоволена?
Да, задоволена.
А якщо коротко, от скільки ви вже з нами?
Ой, місяця 3, мабуть.
3 місяці. Саме яскраві такі результати, що вас турбувало і що з чим у вас уже краще. Бо люди ж як думають? За 5 днів, за день і мать результат.
Да. Ну, я походила, десь пару днів походила і на цей, на масажер, ну, другий, да, це був.
Угу. Для ніг. Угу.
Ну, і я зразу почула, що на ноги мені легше.
А як було до цього?
Що на те саме до цього, ну, боліло, і виходила мені щось качало то туди, то сюди.
Угу.
Ну, та я зразу почувствувала, що, да, що легше на ноги.
Тобто впевненість в ходьби, так?
Оце я придбала собі цей масажер, я постійно зараз на ньому.
Угу. Угу.
Ну, потім судороги мене дуже, я геть теряла сознання, що в мене такі судороги були.
Такі сильні були.
Да.
А скільки років такі сильні були?
А це, ну, десь років 5, мабуть.
5 років такі сильні судороги.
Да, от такі, да, хватали.
Зараз немає.
Слава Богу.
Слава Богу.
<laughs> Да.
Ну, це вражаючий результат.
Ні, так, так.
І я знаю, що у вас чи головні болі, запаморочення, тиск. Як по цьому у вас?
Да, я тиск, і я теряла сознание.
А що таке було, сильне запаморочення чи що?
Да, оце піднімався тиск до великих піків і теряла.
Угу. Які цифри? Які цифри?
Ну, до 200.
Ого.
Да.
Часто у вас таке було?
Не часто, але було.
Угу. А зараз як по тиску?
Було. Ну, слава Богу. Я приймаю, ну так, ізрідка і слабі такі взяла, да.
Періодично приймаєте? А, уже слабше і не так часто.
Слабші, так.
А і тиск піднімається вже так високо, чи нема вже такого?
Ні, поки тут <laughs> немає.
Немає? Ну, не шкодуєш те, що 3 місяці ви в салоні і маючи там обладнання, да?
Да. Ні, звісно, да.
Супер. Рекомендуєте, щоб люди пробували?
І я дуже, да, дуже треба пробувати і виходить.
Да? З цього стану.
Так.
Ви економите на ліках, ви підвищуєте своє здоров'я без медпрепаратів, да? Ви почали нормально спати.
Так.
Це важливий момент, так?
Так, конечно, да.
Супер. Дякуємо.
Да.